У Запоріжжі невідомі підпалили могилу бійця, який загинув в антитерористичній операції. Невідомі зірвали та розтрощили табличку зі світлиною загиблого, облили вінки займистою сумішшю та підпалили. тридцятидев'ятирічний розвідник Роман Швачко загинув під Авдіївкою наприкінці листопада внаслідок мінометного обстрілу. Хлопець пішов в АТО добровольцем. До того брав активну участь у поваленні режиму Януковича. Версію про загоряння вінків від вогню лампадок на цвинтарі близькі Романа відкидають. Кажуть, свічки завжди гасили, а шар снігу над могилою був щонайменше двадцять сантиметрів, тож вінки не могли просто зайнятися. Знайти вандалів буде доволі складно. До приїзду правоохоронців працівники кладовища прибрали всі сліди безладу. Водночас побратими бійця запевняють, тих, хто це зробив, усе одно вистежать і міліції цих людей не віддадуть.
Для того, чтобы так полыхало, что обгорели деревья вверху, нужно было предварительно струсить снег с венков, чем-то их облить, тогда бы оно так горело. Иначе они просто не сгорели бы так. Вода оттаявшего снега затушила бы место возгорания.
Искать этих людей будут не только менты. Вот. Э, Кто бы их ни нашел, э, этих людей отдадут солдатам. Э, Солдаты их разорвут на куски.